Напередодні Дня молоді у приміщенні Житомирської обласної державної адміністрації відбулося вручення стипендій обдарованим учням та студентам Житомирщини. Для подальшого стимулювання досягнення високих результатів у навчанні, спорті, науково-дослідницькій діяльності, літературі та мистецтві молоді люди отримали винагороду у розмірі п'ятсот гривень кожному.
Можете так само щиро дивитися на життя, так само чекати від життя тільки хорошого, і воно насправді збуватиметься. Вірю, що перед вами хороше майбутнє, світле майбутнє, таке ж, як і перед нашою країною.
Голова обласної державної адміністрації вручив двадцять іменних стипендій та привітав нагороджених з їх перемогою та досягненнями. Також десять учнів з різних навчальних закладів міста Житомира отримали грамоти від директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлани Гресь.
Та робота, яку я проробив своїм науковим керівником, вона не пройшла даремно. Я посів призові місця, за що також дуже радий. І сьогодні, <clears throat> можна так сказати, моє місто оцінило мої досягнення цією премією, яку я отримав.
Троє з нагороджених вирішили долучитись до благородної справи та віддали свої стипендії організації «Діти Сонця», яка займається дітьми з особливими потребами. Благодійною справою зайнялись Ірина Коцюба, член громадської організації «Час змін», Ілля Грицанюк, голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «Цілком природно» та Костянтин Суський, член Асоціації громадських об'єднань «Нова сила».
Стипендії ми вирішили з моїми колегами передати організації «Діти Сонця», це діти хворі з синдромом Дауна, тому що ми вважаємо, що держава мало приділяє уваги цим дітям, і нехай цей малий, хоч і невеличкий вклад, але ми робимо для допомоги цим дітям.
Голова організації «Діти Сонця», яка займається наданням допомоги сім'ям, які мають дітей з особливими потребами, розповідає, що ці кошти дуже важливі для сімей, у яких мешкають особливі діти.
Ми дуже дякуємо вам за такий внесок до нашої організації. Наша організація займається дітками з синдромом Дауна. І в цей тяжкий час для України це великий внесок і велика підтримка для наших дітей, для нашої організації.
Зустріч відбулася у невимушеній і приємній атмосфері завдяки ведучому дійства Володимиру Шинкаруку, який не тільки професійно провів захід, а й творчо привітав нагороджених.
Тому я вважаю, що ця зустріч була, залишається надзвичайно необхідною, потрібною усім, і молоді, і старшому поколінню, і державі Україна. Я хочу ще раз привітати усіх із наступаючим святом, міцного здоров'я, молодості духу. Прошу усіх залучитися до добрих справ, які сьогодні були продекларовані.
Марія Маслюківська, Олександр Зущик, студія Ц-Т В, телеканал С К.